Почнемо з затримання вбивці. Ну, це не просто слова ймовірно, а це безпосередньо вже зібраними доказами, проведенням слідчого експерименту та всіми речовими доказами стовідсотково підтверджується причетність місцевого мешканця дев'яносто третього року народження, який скоїв шістнадцятого лютого вбивство двох житомирянок, матері і дочки, сімдесят сьомого і дев'яносто сьомого року народження. Чому ми кажемо про вбивство? Тому що попередньо, із його слів, із усіх даних ми розуміємо, що він до цього вбивства готувався. Значить, за його ж свідченнями, він попередньо вже вночі переховувався в сараї, який був неподалік, ну, в прибудинковому приміщенні. І ранком, коли мати, яка перша загинула, зайшла в цей сарай, він її вбив металевим прутом. Після на крики вискочила дочка, він її почав бити цим прутом на вулиці, вона заскочила до хати, і там він її дорізав вже ножем. От. В ньому в рюкзакі була запасна одежа, де він після цього зразу передягнувся, щоб е, змінити, як кажуть, свої е, зовнішні дані. <clears throat> Тому що коли він вже вибігав з подвір'я, його бачили свідки, і він ховався в найближчих дачних кооперативах. Чому ми так довго його шукали, більше шести днів? Тому що дуже великий обсяг цих дачних будинків, де він переховувався то в одному, потім в іншому. Деколи виходив на вулицю, купляв поїсти, знімав гроші. І поки нам доходила інформація про те, що втручання в банкомат, тобто зняття коштів або свідчення о тому, що бачили його в тому чи іншому магазині, ми просто своєчасно не встигали його раніше затримати. Але все рівно завдяки роботі наших оперативників його вже безпосередньо і затримали в місті Житомирі. Відповідно, йому взяли, його взяли під варту, Ш- Сразу оголосили підозру, провели слідчий експеримент, де він показав, що, де, як він все робив. Він, як кажуть, казати, що він десь психічне відхилення має, ну, звичайно, це вже ненормально, таке от подвійне вбивство. Але всі його розповіді, всі свідчення, вони, вони осмислені. Він навіть, скажімо так, ну, поки що ми не можемо розкривати всі деталі слідства, тому що слідство триває, щоб його підготувати матеріал до передачі до суду. Але він дещо документував всі свої дії. Можна вже стовідсотково казати, що це він один скоїв цей злочин і скоїв його свідомо. Його версія, що він дуже був ревнивий, і ця ревність до цієї дівчини загиблої проявилась ще раніше, коли вони їздили з нею на заробітки в Чехію. Він там по всіляких поводах її ревнував і тільки дізнався, що вона знову збирається їхати на заробітки в Чехію, він це не зміг вже терпіти і вирішив, як кажуть, завершити. І як він свідчить, що вона йому вночі приходить до нього, от, і він каже, що вона залишиться з ним назавжди. Він намагався вчинити опір, і працівникам поліції прийшлось застосовувати сльозогінний газ, щоб його угомонити. І тому там, де на деяких фотографіях він лежить і нібито плаче, то він плаче від того, що газом задули в обличчя.